Мир Божий, дорогі брати і сестри. Цього часу ми знову згадаємо Слово Боже, відкриємо Біблію і прочитаємо історію з неї і візьмемо урок для кожного із нас. Отже, історію, яку я хочу разом з вами сьогодні згадати, це історія про учнів і про Ісуса Христа. Вона записана у Євангелії від Матвія, чотирнадцятий розділ, з двадцять восьмого вірша. Давайте ми прочитаємо і згадаємо разом цю історію. Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Ось ми пам'ятаємо, згадаємо, згадали цю історію, яку ми всі дуже прекрасно знаємо. І виникає тут таке питання, чому Петро, маючи якийсь уже певний досвід і пройшовши певний шлях відрізку по воді, почав потопати? І дослідивши цю історію, прочитавши, вникнувши в суть цієї історії, ми візьмемо також урок і для себе. Давайте ми також прочитаємо уривок із книги «Христос надія світу», розділ сорок. Написано так. Не зводячи очей з Ісуса, Петро впевнено пішов по воді. Але коли він самовдоволено озирнувся назад на своїх товаришів у човні, його очі втратили з поля зору Спасителя. Отже, одна із причин, перша причина, чому Петро, уже йдучи по воді, почав тонути, це було те, що він, дивлячись на Ісуса, йшов, але оглянувся назад, туди, в човен, до учнів, якоби з таким, як тут написано, самовдоволено, ось я йду. Но як тільки він відвернувся від Христа і почав дивитися на людей, він почав тонути. І ще одна причина, продовжуємо читати, тут, тут же саме. Ураганний вітер підняв величезні хвилі якраз між ним і Господом. Петро злякався. На мить Христос зникає з його очей, і Петро втрачає віру. Він починає тонути, але цієї ж миті, коли хвилі загрожують смертю, Петро знову спрямовує свій погляд на Ісуса і вигукує: «Господи, спаси мене!» Ісус негайно вхопив простягнуту руку і промовив: «Маловірний, чому ти засумнівався?» Отже, ще одна причина, яку ми знаходимо, що хвилі, тобто на, на морі тому були штормові хвилі. Море бушувало, кипіло. І от на такому фоні Петро йшов, і якраз між ним і між Христом хвиля була, і вона перервала оцей погляд між Петром і між Спасителем. І таким чином, знову ж таки, втративши погляд Христа і між собою, він почав тонути. Тому що тут написано, Петро злякався. Петро, побачивши хвилі, пише, втратив віру і почав тонути. Дорогі брати і сестри, історія, яку ми читаємо про учнів, про Петра і про Ісуса, це не просто історія, яка мала місце в житті цих людей. А тут ми можемо прочитати також і повчання для кожного із нас. Тому що ми також подібним чином, буває, уже йдучи по шляху, буває, уже пройшли певний відрізок шляху у випробуваннях наших, але починаємо падати, починаємо тонути. І для цього також є причини. І ще одне речення, яке я хочу прочитати з цієї ж книги «Христос надія світу». Ось послухаймо. Як часто ми уподібнюємося до Петра в час випробування. Ми дивимося на хвилі, замість споглядати Спасителя. Наші ноги можуть послизнутися, а хвилі гордості залити душу. Ось тут Господь нам відкриває, що ми часто у своєму житті схожі до Петра. І це дійсно так, тому що замість того, щоб дивитися прямо на Христа і йти, не звертаючи на те, що у нас навколо багато труднощів, багато проблем, можливо, багато неприємностей, і оці життєві хвилі готові нас накрити. І ми зможемо встояти лише тоді, коли ми будемо вірно і віддано споглядати Христа. Ну давайте будемо пам'ятати, що як тільки ми відвернемось в сторону, чи озирнемося на людей подивитись, чи ми будемо дивитися на оці, на оці хвилі життєві труднощів і проблем, ми втратимо з поля зору Спасителя і тут же почнемо тонути. Тому єдиний наш захист, єдина наша поміч у такій боротьбі, у різних життєвих обставинах – це завжди дивитися на Христа. Так, не завжди це легко і не завжди, можливо, нам це вдається робити. Але це те єдине, що допоможе нам насправді пройти крізь нашу життєву боротьбу. І на закінчення я хотів би згадати також вірш із послання до євреїв дванадцять два. Там написано: дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця нашої віри. Ось таким чином, дорогі брати і сестри, ми можемо пройти наш життєвий шлях і отримати перемогу. Саме дивлячись на Ісуса, ми можемо досягнути успіху. І хай Господь нам в цьому допоможе. Амінь.